Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі браті і сестри, в першу неділю після П'ятидесятниці церква немовби підводить підсумки цьому святковому періоду, починаючи з Воскресіння Христового, Вознесіння, зішествя Святого Духа. І цю неділю церква іменує неділею всіх святих. Чому так? Тому що дійсно плод Христового Воскресіння і зішествя Святого Духа – це святість. І кожного разу, коли церква згадує цей день і іменує його всім святим, вона нагадує нам, що і ми, кожний з нас, призвані до святості. І дійсно, якщо подивитися картину, ту чудову картину всіх святих, які просіяли не тільки в Новому Заповіті, <clears throat> а ще й до пришествия Христа, Спасителя нашого, то це буде багатогранна, яскрава, насичена, колоритна картина особистостей, яким, мабуть, немає числа. Бо одна справа, що є церковний календар, як ми кажемо, святці, а скільки ще святих, які перед престолом Божим стоять, і Господь їх не відкрив для людства. І дійсно, чи пророки, праотці, які і патріархи, які якби живою вірою чекали Месію і Сина Божого, які були, як апостол Павло каже про них, пришельцями на землі, чи пророки, які пророчествували тоді ще старому Ізраїлю, щоб він чекав того, хто іскупить, спасе весь світ, чи апостоли, які залишили все і пішли за Христом, щоб засвідчити любов до Бога і тим самим своєю кров'ю мученицькою взростити Церкву Христову. А чого варті преподобні отці, якими неймовірними подвигами засіяли по всій землі і своїми молитвами і зараз тримають наш світ. Немає якоїсь конкретної характеристики чи визначення, яким має бути святий. Немає рамки чи таблиці, чи якихось характеристик чи норм, де би якщо ти підходиш в певній мірі до якихось вимог, то ти стаєш святим. А якщо не дотягуєш, то ти не є святим. Бог непостижимий і шляхи Господні незбагненні. Але однозначно, що є окремі об'єктивні визначення. Ти маєш святість, чи ти далекий від тої святості. Взагалі святість – це особливий стан. Святість – це, можливо, для когось абстракція, а для когось абсолютна реальність. Святість для когось може бути теорія, яку читають в книгах, а для когось це реальне життя. Святість – це визначальний шлях для кожної людини, особливо людини віруючої, яка хоче мати зв'язок з Богом і спілкування з Богом. Чому? Тому що ще у Ветхому Заповіті через книгу Левіта Господь звертається до людини і до кожного з нас. Будьте святі, бо я святий. В принципі, повноцінне спілкування з Богом, воно неможливо без того, щоб не йти до святості, не прагнути до святості і не ставати святим. Але часом, браті і сестри, святість нас лякає. Часом ми, по, звичайно, об'єктивним причинам, скажімо, по реальному усвідомленню свого життя, якби святість піднімаємо настільки високо, що боїмося навіть про неї подумати. Як часто ми можемо говорити, а це уділ тільки святих, так могли подвизатись тільки святі і так далі. Звичайно, якщо почитати життя святих різного періоду, то ми можемо побачити дійсно дивні подвиги, які під силу, не під силу, здавалось би, нашій людській природі. Але з іншої сторони, святі, кожний святий такий самий був, як і ми. Є чудова приказка, що у кожного святого є минуле, і в кожного грішника є майбутнє. Ми повинні це пам'ятати і не боятись святості. Бо Святість – це визначальний момент нашого спасіння. Всі ми призвані бути синами Божими по благодаті. Але як каже святитель Григорій Ніський, що ми не можемо стати синами Божими, якщо ми не станемо святими. І ми не повинні боятися святості. Святість – це повинна бути наша, скажімо, головна мета нашого життя. Святість – це не абстракція, це не ілюзія, це реальність. Якщо говорити в контексті, знову ж таки, особистості святих, які в різні періоди прославили різними подвигами і своє життя, і прославили ім'я Боже, то навіть доходить до аж нерозуміння, як може бути самий великий грішник. А ми знаємо в історії різних періодів життя святих, що саме великі блудниці були потім самими великими подвижницями, що розбійники, які згубили багато людей, потім ставали такими світильниками Божими, що приводили тисячі людей до спасіння. Правда, що святість – це щось неймовірне і нездолане. Але якщо ми будемо прагнути до святості, то це наша буде, скажімо, осяжна мета і здобуток. Святість, вона повинна бути в нашому житті, бо святитель Іоанн Златоуст каже, що саме вона принизила смерть і її подолала. А ми, як громадяни неба, призвані до вічного життя. І знову ж таки, щоби стати сороздільником престолу Божої вічності, ми повинні бути святими. Щоразу, особливо для людей віруючих церковних, хто приступає до чаші Христової, до тайн і приймає тіло і кров, що ми чуємо в кінці перед причастям, в кінці літургії? Свята святим. Церква вже нас нагадує нам, що ми святі в певній мірі. Особливо, коли ми дійсно, причастившись тіла і крові, відходимо на ту секунду, ми стаємо вище ангелами, ми стаємо хрестоносними, бо навіть ангели, ангельський світ, небесний чин не має такої унікальної можливості приймати в свою сутність Христа Бога.
Як же ту святість досягнути? І що взагалі дійсно в нашому розумінні святість? Мабуть, скільки людей, стільки і думок. Для когось святість – це бути вірним своїй дружині чи чоловіку. Для когось святість – це бути чесним. Для когось святість – це бути справжнім патріотом своєї держави. Для когось святість – це віддавати своє життя за ближнього свого. І можна, мабуть, цей перелік перечисляти, перераховувати дуже довго. І все це буде в певній мірі справедливо. Бо сукупність святості – це і є ті частинки, з якої складається святість. Святість – це не тільки пустиня, це не тільки, як ми чули сьогодні в апостольському посланні до євреїв, вертепи і пропасті земні, тобто печери і ущелини. Святість, вона може бути в повсякденному житті. І тут серед нас, кожен з нас в певній мірі є подвижником. Просто ми повинні придивлятися до свого серця. Ми повинні, коли отримуємо благодать Духа Божого Святого, ми повинні його зігрівати. Це як ніжна рослинка, яку ми взрощуємо, сіємо на своїй почві благодаті нашого серця. І коли ми її підливаємо, коли ми її оберігаємо, коли ми її захищаємо від тих бурних вітрів нашого земного життя, вона взрощує. Мало посадити, мало посіяти і потім про неї забути. Чи дасть вона плод? Звичайно, ні. І ми щоразу сіємо ці сім'я святості в своє серце. Єдине, що не кожного разу нам виходить його взростити і зберегти. Це вже інше питання. Можливо, навіть тому, що ми часом боїмося навіть подумати, що в нашому серці може вирости плод, який зробить, преобразить нас в святих. Але це наша має бути онтологічна необхідність. Один історик, який був викладачем, церковний історик, викладачом Джорджанвільської семінарії, це поруч з Нью-Йорком, був дослідником стяжання Духа Святого в Древній Київській Русі. От він дав гарне визначення святості. Що таке святість? В певній мірі це підсумок того всього, що було сказано. Що святість – це чистота сердечна і стяжання Духа Святого. Тобто всі ці краплини і кроки, малі чи великі, якщо вони будуть послідовними, якщо вони будуть системними в нашому житті, то вони приведуть до того, що стяжання Духа Святого для нас буде щоденною реальністю. Звичайно, справедливо сказати, що, як один французький літератор сказав, що набагато легше подражати, брати приклад святих, аніж жити серед святих. І в певній мірі це справедлива думка, і, мабуть, кожен з нас міг би в цьому переконатися на своєму власному житті. Що це означає? Коли ми читаємо життя святих, коли ми беремо приклад і намагаємося подражати, то нас це надихає, нас в чомусь це навіть систематизує. Але коли ми починаємо жити поруч із святим, оте, що говорили, що ми часом боїмося святості в різних напрямках і аспектах, то ми починаємо часом рефлексувати, чому наша совість починає нас в тому чи в тому, скажімо, порицати. От хто мав досвід і можливість хоча б бути декілька днів з дійсно справжнім святим, який не осуджує. Коли ти хочеш з кимось розсудити, як ми часто любимо казати, що я не осуждаю, я розсуждаю на ту чи іншу тему, оцінити ту чи іншу обставину, в якій ми живемо. А зараз маса є причин, що ми маємо і повинні розсуждати, чи про когось, чи про щось. То справжній праведник, не кожний ні разу не зможе собі це дозволити. Бо він знає, що Бог суддя всіх. І йому тільки притаманна ця можливість по-справжньому. Як часом хочеться пожаліти себе і попустити чи піст, чи молитовне правило. І коли ми будемо поруч із святим, він буде молитись, то нам буде некомфортно не молитись. Ми або від нього втічемо, або ми будемо подражати йому. От, знову ж таки, таких випадків, прикладів можна говорити багато. Але дійсно серед святих важко жити.
Але якщо ми стаємо чи дивимося на святих і прагнемо, шукаємо святих і хочемо біля них жити, умовно кажучи, то так чи інакше, рано чи пізно ми самі стаємо святими. Бо є відома фраза, яку всі знають, преподобного Серафима Саровського, який каже, що стяжи дух мирен, і біля тебе тисячі спасуться. Тобто, рано чи пізно ти будеш освящатися від святого. На жаль, чому світ не любив, не любить і не буде любити святості і святих? І цьому є приклад, цьому є сон тисяч, десятки тисяч мучеників. Тому що не кожен міг витримувати праведність і праведність. І сучасний світ – це не виняток. Бо коли ти говориш, що це аморально чи нечесно, то світ тебе осуджує і каже, що ти нетолерантний. І так далі. Тобто світ не любить святості і праведності. Але, браті і сестри, Христос сказав, що Він не від світу цього. А якщо ми послідовники Христа, то ми, живучи в тому світі, повинні орієнтуватись не на наративи цього світу, а на те, що сказав і каже щоденно в нашому серці наш Спаситель, наш Христос. І ми повинні пам'ятати, браті і сестри, слова апостола Павла до римлян, що плод вашого життя – це ваша святість, а вінець, кінець – це життя вічне. Не будемо тікати від святості. Будемо пам'ятати, що ми призвані, покликані, прикликані до святості. І є цей сон святих, який молиться за нас, за кожного з нас. І за те, щоб був мир в наших серцях, і за те, щоб мир був і в нашій державі, і на цілій землі. І щоб ми, головне, мали цей дух мирний, який ми будемо освящати всіх і вся, і навколо нас. А те, що буде нам за те, якщо ми ступимо на шлях святості і будемо жити в євангельських заповідях. Ми сьогодні чули Євангеліє від Матфія. Коли ми не побоїмося поставити Христа на перше місце, то все інше буде на своїх місцях. Про це влучно говорить блаженний Августин, що якщо Христос на першому місці, то все буде на своїх місцях. Тому, браті і сестри, будемо освящатись, будемо молитись, будемо Знову ж таки, по словам апостола Павла, послання до євреїв в 12 розділі є слова, що вбачаючи тих свідків живої віри, тобто дивлячись на тих святих, які просіяли за весь цей період, ми самі відмовимося від гріха, наберемося терпіння і станемо на те поприще, щоб його пройти. Амінь.